Доброго всім дня. Я ще дуже curious, як сказати, curious about people. А здивований, maybe, здивований. Здивований, wonder, curious. Ну, як, типа, які кажуть ці люди, що от в Канаді, значить, в Канаді повно, значить, там цих безробітних, повно ціни на хати дорогі. Я ще раз пояснюю, прошу, панове, ми маємо тут ситуацію з такою, значить, картиною, яка зв'язана з тим, що Торонто – це третє місто по величині, по кількості населення в Північній Америці. Перший йде Чикаго, другий, чи перший Чикаго ні, Чикаго було третє, вже Торонто зараз. А перший це Нью-Йорк, а потім Лос-Анджелес, LA, а третє Торонто. Торонто – це мегаполіс. І коли хто приїхав в Торонто і побачив там бомжів, побачив дорогі ціни, які skyrockets до небес достають, то це не Канада. Ви тільки подивіться на карту. Канада – це величезна країна. О, величезна країна – це не Канада, це значить тільки Торонто. І таке саме в Монреалі, і таке саме в Ванкувері, ще в кількох містах. Решта країн нема такого підвищення цін на житло. Канадці в більшості не є такі багаті. Я вам розповідаю ще далі. Як тут відносяться до цього багатства, до цих. Тут нема таких, що такого розтопирювання пальців, красива машина, дорога. Я розказую про двох наших хлопців, двох братів. От вони приїхали якийсь Сан Пері, там, скажімо, ну, Сан Овен. Овен Пері, щось таке. Це тут в Онтаріо містечко задріпане таке є. А вони, хлопці, такі куртки в них кожані, так, куртка 2000. Трак такий, машина стоїть, коштує там для 150 баксів, значить, 150 тисяч, це ж трохи раніше. Золоті кольця на цьому всьому. Вони заходять там в Тім Хортонс, маленький ресторан, а там сидять місцеві роботяги зачухані, нема чорні білі, не всі білі. Які там доходи? То що ви думаєте, до них поліції вони зателефонували і сказали, що тут два бандити до нас прийшли, ви повинні приїхати, маєте приїхати і подивитися, що це таке. Оце приблизно лице Канади. Що якщо ви дуже з розтопіреними пальцями, можуть позвонити і сказати, тут якийсь бандит проїжджає. Тому що тут ліпше не висовувати, ліпше сидіти так собі, значить, і бути як всі. О, тут психологія трошки інша. Ну, але, значить, наприклад, є такий острів, це називається Принц Едвард. Принц Едвард – це провінція в Канаді, сама менша, і це острів. Там еталонні сорти картоплі вирощують світового рівня.
Ще там роблять мед. Там червоний пісок з пляжем. Пляжі всі з червоним піском на тому острові. Маленьке населення. Дуже швидко можна отримати еміграційні документи, вигляд на постійне проживання. Я вчив людей різних тут в Онтаріо, які пройшли через Принц Едвард. Китайців, наприклад, з Китаю людей зустрічав також, українців також зустрічав. Ну, що там робити 3 роки, я не знаю. Але також там люди живуть. І там не така є сурова зима, тому що там Гольфстрім, там м'який клімат, там можна купатися в морі. Чим займатися, я не знаю. Щось там робити, відкрити якийсь ресторанчик або собі якийсь електриком влаштуватися. От, і чекати документів на постійне проживання. І ніхто тобі по ногах не буде ходити, як в Торонто. Ну, але ще треба розуміти то, що в канадська mentality, скільки я зустрічався, значить, от з людьми, от канадійськими людьми, такими простими, які взагалі вони живуть. Розумієте, туди поїдеш, ще туди в ті прерії, туди поїдеш у ці їхні місця, так містечка маленькі, вони на тебе дивляться, тако всі дивляться, знаєш, як ти десь. Там рідко люди появляються. Вони там живуть, я не знаю, по 500, я не знаю, 400 років, і фактично вони мало перемішуються. Там ще дух тих самих переселенців є. Ти дивишся на них, оце truck побитий, вони на тебе де ободрані всі, вони ходять, і всі білі, білі вони всі. Вони на тебе дивляться вовком, так, так, тут, так, бо ти чужий. Ну, але це не значить, ти їм скажеш, поздоровайся, добрий день їм скажеш, усміхнешся до них, і тобі все поможуть, все зроблять, все, що треба, покажуть. Дуже добрі люди. Ну, ти маєш де бачити спочатку, вони дивляться на тебе вовком. І то, що там цього розказуєш, там у нас в Канаді, це не в Канаді, це в Торонто. Це русскоговорящі розказують про Торонто. Або там, де вони сидять, де вони ще там сидять тут. Це їм не потрібно вірити. Канада — це прекрасна країна. Я був в багатьох місцях. Люди кажуть, а чому так не співпадають зарплати, значить, не співпадають ціни на хати, на проживання, не співпадають. Ну, почекайте, як ви влаштувалися, значить, приїхали в Торонто, влаштувалися на якусь мінімальну зарплату, то, звичайно, не співпадають. Багато, звичайно, не співпадають ваші зарплати з цінами на хати, з цінами на проживання. Вони просто не співпадають, тому що ви заробляєте мало для Торонто. О, треба шукати таку роботу, де вони співпадають, це висококваліфіковану роботу, або відкривати свій бізнес. Або так, як я, значить, нічого серйозного не відкривати, а просто так собі шукати, де заробити. Ну, але справа не в тому навіть, розумієте, що знову не треба це все перекладати, значить, позиціонувати взагалі на Канаду, то, що ви бачите в Торонто, чи десь ви бачите, де ви переїжджали на На другому місці. Тому що Канада, це я пояснив вже знову 100 раз, це не цей. Я, наприклад, зустрівся з пілотом, він там Сент Макмурі, туди Західна Канада, Саскатуна, туди. Він на вертольоті літає, там божевільні гроші він заробляє, я тут переговорив. Багато наших ось з Онтаріо, наших, які з Онтаріо, тут, ну, канадійці, які не українці, канадійці, поїхали в Порт Макмурі, бо там був бум на oil, нафту. Вони так всі підняли, за 10 років там хати купляли у пригородах Ванкувера, все. І так далі. Тож ти в Канаді, ти також дивишся, куди поїхати і де гроші заробити. Зараз від шахти можна влаштуватися десь на якусь шахту поїхати. Знаєш, всі в Торонто на Bloor Yonge, на corner і, і там везде бомжами. І розказуєш, в Канаді одні бомжі. Ще, значить, про цих public transportation. Чому немає таких автобусів, громадський транспорт так розвинутий? Знаєте, от приїжджаєш ти в маленьке містечко, і ти бачиш, автобуси ходять. І вони пусті, ніхто в них не їздить. Вони не їздять в автобусах. Розумієте? Є, от, наприклад, такі міста в Сполучених Штатах, де навіть тротуарів немає. Там нема смисла взагалі це public transport. В Торонто є. Ну, але там більше їх пустити не можна, бо там так пробка, там нікуди ці трамваї забивають все. Нові зараз купили трамваї, вже тих старих нема. Але все рівно нічого не поміняє. Ці автобуси, там більше їх не влізе в Торонто. В Торонто абсолютно транспортний колапс. Я приїхав ще майже 30 років назад, там тих хатів, цих condo, цих свічок там було в два рази менше, чи не, якщо не в три. Там ще можна було якось ходити, вже на місто відчувалося. А там зараз стільки понабудували оцих висоток в Торонто, що я туди навіть не хочу їхати. Бо там завжди десь застрягнеш на кілька годин. Я взагалі не розумію, як там ж люди живуть. А я перший рік, коли приїхав в Етобіко, туди в Торонто, я піцу там возив, я тут ту area досить добре знав. І канадійці такі, вони не дуже люблять жити в Торонто. От я від багатьох чув, ну, Торонто, ну, Торонто ні. А що, каже, як Торонто буде рости, ми ще далі поїдемо від Торонто. Багато людей, які живуть в пригородах. Оця культура, вона давно вже існує, що в Торонто живуть люди, які працюють на уряд, і бомжі. Оце така категорія. І бізнеси ще деякі, це все. А нормальні люди не живуть в центрі міста. В Америці в центрі міста нормальні люди не живуть. Вони живуть за містом. Живуть в селах, живуть в маленьких містечках. Тут нема, міста тут складувалися не так, як в Європі. В Європі міста складувалися з castle, з фортець, з оборонних закладів, де був муніципалітет, де все. А міста в North America не було оборонної споруди, не було культури міської. Це як скупчення робітників, які працювали на заводах, І банки, які давали тим робітникам, значить, ссуду, і потім робітники, але потім вже коли появився автомобіль, ці всі робітники навіть там жити не стали. Вони почали жити в suburb, в пригородах. Мали можливість купляти хати. То по-другому міста розвивалися. І там, що тобі можуть зробити там гоп-стоп ночі там у даунтауні, ну хто там живе? Я вам розказую приклад даунтауна Детройта. Там нікого немає, там є, всі роз'їжджаються звідти з міста. Там в місті нікого немає. В downtown, в центрі міста, туди ці всі райони, там ніхто не живе, там такі бомжі лишаються. А ті всі на ніч виїжджають звідти. В 5 годин вечора все закривається і масово виїжджають. Оце приблизно міста в Північній Америці. Ще про це і про громадський транспорт я розказую. Проблема в тому, що на цих автобусах вже скільки було, давайте громадський транспорт, давай громадський транспорт. Вони ставлять автобуси, значить, автобус пустий абсолютно, і там сидить водій автобуса, якому платять там 25 мінімум, а 35, он в Торонто $40 за годину платять. І він сидить в тому автобусі один, і за день, я ж говорив з цими ось особами, кажу, маю один-два пасажира за день перевіз, розумієте? Да ви ж економічно тримати цю автобуса, щоб він туди їздив, чрезвичайно дорого, тому що ним не користується. Нормальна канадська сім'я має 2-3 автомобіля. Вони не користуються таким транспортом, який називається public transportation. Тут не прийнято. Навіть в Північній Америці не прийнято їхати з ким. Так само таку саму популярність оці всі перевозки людей поїздами. Вони туди просто ніхто не буде сідати в той поїзд. Вже скільки говорили про ці швидкісні поїзда, які мають йти Торонто, Монреаль, Торонто, Детройт, Торонто, Філадельфія. Я 30 років чую ці розкази. Все, але вони рахують і немає сенсу ніякого немає, економічного його ліпити. Тут друга менталість. Це не погано, це не гарно. Тут ніхто, тут люди тримаються так, тут на плечі тобі ніхто лізти не буде, якщо ти будеш десь стояти. Як в Європі я бачу. Ще відступлю. Я, значить, вже прожив за 60 років. І я, ну не знаю, може зараз це покоління. Але я не думаю, тому що я молодих людей зустрічав також з України, вони всі вільно володіють російською мовою. Моє покоління, коли не було можливості навіть отримати освіти української, була тотальна, дичайша, вульгарна русифікація. І я нікого не зустрічав, хто би не володів російською мовою. Нікого. Нікого. От я прожив в Україні до своїх 33 років, от, і я не бачив нікого, хто би не володів російською мовою в Україні. Проблема, значить, каже, ну, це запутування, ця брехня, яка йде на Захід, що Україна ділиться на рускоязичних і україноязичних. І ту категорію, значить, рускоязичних, мені це кажуть канадійці, мені це кажуть американці, це серйозна проблема, тому що в Україні, у Кремліні прищемлюються права рускоязичних.
Я, по-перше, я багато стараюсь пояснити. Я кажу, я теж русскоязычный. Я разговариваю на этом языке очень хорошо. Намного лучше, чем многие украинцы. Потому что я человек образованный, я читал, я путешествовал, я был в Москве много раз, в Ленинграде. В конечном итоге у меня жена родилась в Омске и выросла в Грузии. У меня нету проблем общаться на языке московских татар. Я знаю прекрасно этот язык. Так от, я що кажу, що переважна більшість українців, вона володіє російською без проблем. Вона російською без проблем володіє. Тому що говорити, що є українськомовні і російськомовні, всі російськомовні в Україні. Всі. А хто ж такі ці, які називають себе русскоговорящими? Що це за концерт? Я цього не можу зрозуміти. Це я пробачаюсь, я кажу, що Україні вже незалежній, коли вже української мови ніхто не прищемлює, і оправдати свою вавку в голові тим, що мені забороняли говорити, я не мав освіти. Або географія у мене така. Я з той части України, де всі говорять на русском. От, я не розумію цього, я просто не розумію. Це то саме, що якщо кажуть українець, це вже само собою розуміється, що ти маєш вміти і маєш розмовляти українською мовою. Я, наприклад, вчив німецьку, я так розмовляв, читав книжки на німецькій, але я добре вивчив англійську. Я розмовляю так на іспанській. І я оце не розумію. Чому я це не розумію? Тому що русскоговорящий – це на самому ділі той, який має український паспорт, але верещить всяку херню про то, что его дискриминируют, про то, что мой родной язык – это русский, блядь, про то, что нафиг мне этот украинский нужен. Тобі ж, я як людина, яка трошки знає історію, я знаю, наскільки надругувалися над нашою культурою, і після того ти кажеш, я українець русскоязичний. Я просто цього прошу не розумію, панство, розумієте? Я просто цього не розумію. Що це таке русскоговорящий? Що це таке воно? Бог з ним. Так вони приїжджають сюди, в Норс Америку приїжджають. Вони збираються табунами. Вони кучкуються один з одним. Вони дають об'явлення, що мы сняли дом, и нам требуется еще одна девочка, желательно русскоговорящая. Ви розумієте, про що це?
Чи ви розумієте, чи ні? Або ще нонсенс розказують, що о, я был, я гражданин Украины, я сюда приехал как беженец, я был в Мариуполе, там тоже выделывали, там тоже геноцид выделывал этот батальон Азов. Я сам видел. Я кажу, ти українець справді? Да, у мене паспорт, я українець. Розумієте? Розумієте, як це сміття, і це сміття тікає з України, і тут воно, значить, позорить Україну, і вони розказують ще про географію, то, що типу, Україна ділиться на восток і захід. То сама манта, що при Кучмі я чув. Ця сама хуйня, яка родилася в Москві, кремльовське є, щоб розколоти Україну, вони її впроваджували, у них вона не вийшла. Розумієте? Вони придумали русскоговорящих, спеціальний статус якихось, я пробачаюсь, не сповна розуму людей з України, які про щось говорять, розумієте? Про щось говорять. Є німці, то розумієте, що він німецькомовний. Є француз, само собою розуміється. Навіть ті марокканці і алжирці, які приїжджали в Францію, вони всі говорять на французькій. Так само в Італії є багато також і чорних з Африки, там дуже на італійській говорять. А це махати паспортом якась свиня мені і кричить, що воно українець, русскоязич. Що це таке? Це взагалі це русскоязич? Це що національність, це що релігія, це що статус, це що це сором, це сором. Сором має тобі на очі, бо на твою голову соромно має бути тобі. Це, що я хочу сказати про це. Це такий клас якийсь, якась порода. Як. Це в ті часи, коли окупована територія України, коли окупанти московіти, значить, виносять, спалюють книжки українською мовою напечатані. В той час зараз в Харкові попали в друкарню 500 тисяч українською мовою книжок. Вбили, значить, там 20 людей, чи, по-моєму, я не знаю, поранили 21 людину, по-моєму, 4 загинуло. О, і це більша частина з них це жінки. Вони працювали в цій друкарні жінки в основному, саме більша друкарня в Україні. О, і в цей час десь поетів розстрілюють, це все, значить, робиться таке українське. О. Вбивають за українську мову московити. І в цей час приїжджати сюди в Новопівнічну Америку і, значить, і приїжджати з українським паспортом, і розчапірувати пальці, і казати, що його дискримінірують тут ще, бо він русскоговорящий, але він українець, це, по крайній мірі, безцеремонна ганьба. Це сором, ганьба, це ні в які рамки не вписується, розумієте? Викинь той український паспорт. Кажи ж, ти москаль, і ти московіт, і ти Путіна любиш. Це буде чесніше. Так от, значить, красиві.
Такі рускоязичні, от, можна сказати. Так, я не розумію, от кажу, ти нема україноязичних, чи українськомовних, чи російських. Є українці. О, я вже мільйон разів говорив, що я не бачив ні одного, хто розмовляє українською мовою, не міг би розмовляти російською. О, <laughs> значить, ті, які розмовляють українською, вони вже є російськомовними. Тому що нас провели через горло русифікації, вульгарної русифікації. О, наших батьків провели, наших ще дідів з бабами провели. А хто це такі русскоговорящі? Це моє питання. Я не можу зрозуміти, що це за пабліка. І що, я не то, що я ж давно вже, 30 років в Канаді, під 30 років, так? І я їх зустрічав тут, в Канаді. Я їх зустрічав. І я з ними говорю, дивлюся їм в лице. А вони мені кажуть, яка різниця? Я їм питаю їх, а нащо це тобі? А це наш язик. Раніше всі по-русски говорили. Таку можна ахінею, і паспорт громадянина має. Таку ахінею, ну вже раніше, я зараз мало з ними вже спілкуюся. Путін наш президент. А звідки ти там? З Чернігова чи... Он самый лучший президент. Десь 10 років назад, тому назад. Я вже з такими людьми не можу говорити, я зразу виходжу від них. Але звідки це росте? І ми маємо права. У нас географія, у нас всі. Які права? Що це за права, хто має? Права мають національні меншини. Ви що, національна меншина русскоговоряща? Що це за національність така русскоговоряща? Якась релігійна група там в Україні малочисленна, я знаю, яка. О, яке мала група, там якась релігійна, вони мають права. Малі народи там, які мають права. Ну, а русскоговорящі, що це за права вони мають, я не розумію. Які це, на що вони мають права? Вони не входять ні в яку групу. І вже після цього всього, що дурили з цим Януковичем, вже після того всього, що цього, як він, Колісніченка, який той закон про мови створив, що втік сам паскуда до Криму. Уже після того, що Путін прийшов спасати русскоговорящих, тому що це наші люди, розбив їм хати, розбив вікна, повбивав їхніх близьких. Уже після цього всього ракети по Одесі, ракети по Запоріжжю, в Харкові біда твориться. Маріуполь розбомбили. Там жили ж люди, які були русифіковані в основному і розмовляли на вулиці на московському наречі.
І зараз, коли я чую оці всі випади від цих русскоговорящих, вони мені просто не влазять в голову. Закінчив там на сьогодні, завтра теж хоче, щоб я прийшов. А до чого я це веду? І доведу про Канаду, про пошук роботи, про це все і ні про що. Але я розкажу про цю мою, значить, ми заприятелювали з нею. Вона сама дуже така оригінальна жінка. Десь, я думаю, їй років 50. Двоє дітей, син в Ванкувері, а вчиться дочка в інституті тут, в цьому називається тут, Кінгстон чи що. На Computer Science вона вчиться. А вони з чоловіком двоє. Чоловік такий, як я, по віку. Вона за нього молодша, я думаю, років на 6-7. Така десь, я думаю, що вона нічого. Працювала SAP, займалась програмуванням, працювала SAP, потім працювала добре, заробила якісь гроші. Потім вирішила, що вона художник, артист. Я бачив ці картини її мальовані, ну, Пікассо відпочиває. От. Ну, це таке. Питай, що ти бачиш на цьому, що я рамки робив їй для цих картин. Потім вирішила, що погода не подобається її, і треба, значить, поїхати в Торонто. Тут клімат кращий. В Ванкувері там зими немає, там, ну, там дощу багато. Ну, зими там немає, там зимою плюс 10, і дощ іде. І це вона приїхала сюди, в Торонто. Ну і купила хату тут вона в Торонто. Не в Торонто, а тут пригород Торонто, де власне я живу. Ну, вона трошки south. І вони такі інтересні обоє, що її чоловік, що вона. І мені завжди приємно, приємно. І вони без кінця, каже, на що мені знати? А ти тут збоку живеш, ми тобі зателефонуємо, якщо щось треба. Ну, то гараж. Ага, то вони купили цю хату, вирішила вона робити ремонт. І ремонт вона зробила в хаті, наняла якогось індуса. То як забрав з нього якісь бешені гроші. Ну, як він їй зробив той ремонт, це тихий жах. І на такій почві хтось її порекомендував мене. Потім я доводив це довго до порядку. Мені хватило <laughs> заробляти на ній десь, я думаю, місяців 6, а може 8 тако десь, бо це я й двері всі переустановив. Налічники набив перед це, плінтуса набив, міняв. Двері криво були, <laughs> все було криво зроблено. Капало, текло кругом, крани перетягнув, це все. Труби перетягнув, перепаяв пексом, робив все, пексом то індусе. Це дикий жах. От коли <laughs> індуса наймати і лишити його в Торонто, а самому керувати з Ванкувера, то це будуть жахи. Я зробив дуже гарно. Все, вони задоволені там. Ну і це вона купила другий будинок, загородній.
Тут під Торонто. Ну, я не знаю, скільки там, ну, я не знаю, ну, гектар землі, напевно, так, в лісі такий. Ну, той будинок їй не подобався, тому що він старий. Ну, будинок такий хороший, там все було, все працює. Люди жили, значить, і старші, то чоловік помер, а жінку діти забрали, ну, хату продали. А там, ну, дорога гравелом, ну, так збоку, там селфон не працює, ну, дюрка, коротше. Ну, хоча недалеко від нас їхати, хвилин 45, ну там гарно, багато землі. І це вона давай, значить, робити там ремонт. Я нічого не кажу, кожним подобається те, що робить. Но це я не можу фотографувати, там приватні речі, приватні, я не можу фотографувати і виставляти чужу хату в інтернеті. І не то, що там, а просто мені соромно навіть це робити, я це ніколи не зроблю. Але <laughs> справа в тому, що ця жінка, вона каже, я буду дизайнером, вже буду дизайнером, буду там будинки ремонтувати. Я знаю, що це влітає, ну її чоловік по лисині себе хлопає долоню. В нього Хаммер є, цей старий автомобіль, і він здоровий він купив. Він такий послушний, він її слухається. От він її слухається і все. От вона каже, що в нас нема грошей, у мене племінниця в Польщу їде, в Польщі виходить замуж, там поїхала в Польщу, там на поляка знайшла. Я поїхала на весілля, а ти вдома сиди. <laughs> Сиди вдома, не їде, сама їде, сама поїхала туди. Такий командир. Ну, навіть діло не в тому. Двері десь вона заказала, Бог знає. Ці світильники, вони всі за $700, вона якісь дурнуваті гроші за них платить. Там такі, там двері такі, там такі двері. Там скільки він цей будинок ставив, я не знаю. Но там все взято, я не знаю звідки, з Аргентини, з Європи. О, і це все. І я не розумію, наші ті металеві двері в хаті. Ну, я не розумію багато речей, але воно зроблено так капітально. Так, капітально, гараж, внизу здоровий, хата така вся, потолки скошені, високі. Але забрала все, і дах, все перебудувала в тій хаті, все добудувала, ще зробила в 3 рази більшу хату, одноповерхове таке бангало здорове. Ще 1,5 року вона ним займається, цим дизайном. <coughs> І каже, що я продам цю і нову куплю, і також я ж знаю лучше, як зробити. <laughs> Ну, майже ти не поняла, мені здається, ти втратила гроші на цьому ремонті. Ну, але як кажуть, що ну, таке в Канаді що таке багато. В Америці їх є багато, і кругом всюди є багато. Це я так кажу про канадійців, які от канадійці. Де в неї гроші бере, я не знаю. Я знаю, що в чоловіка якийсь бізнес був у Ванкувері, а він каже, що він вже все, він вже відійшов від бізнесу. Може, якісь гроші. А хата ще вони у Ванкувері продали. А ще одну хату мають на rent в Ванкувері. Вони з Ванкувера самі.
<laughs> Переїжджає. А він сам звідси з Онтаріо, а вона з Ванкувера. І тут клімат, кажуть, лучше, но зима, кажуть, гірше. <laughs> Таке, от таке. Вгадай. О, ну, між іншим, тут у нас в Онтаріо, у нас клімат м'який доволі, у нас широколисті ліси ростуть. Він мені нагадує Поділля Вінницьке, от якби подібний клімат, дуже подібний. А ще як взяти, ще були якісь зими, я пам'ятаю, такі, що морози були по мінус 30, так. А минула зима, то взагалі сніг впаде, розтане, сніг впаде, розтане. Така температура, я знаю. Мінус 5, плюс 10 цілу зиму, така температура. Така, ну, навіть зимня рибалка, то я ходив минулі роки, весь час ходив, то був такий льод, що бурилом цим не продриш цей льод. Ой, сидиш на тому озері в хотхаузі, стріскається той льод, сидиш, ловиш рибу, все холодно, якийсь грієшся там. А в цьому році не було навіть на озеро, як вийти, льода навіть не було на озеро. От. Така ситуація. Ну, все, це все, що я хотів сьогодні розказати. Дякую, що слухали мене.